тисяча п'ятдесят дев'ять вісімсот двадцять пішов.
Знаю. Два. Так. сімсот п'ятдесят два. Бабаха лови. На тобі. На тобі нашу бабаху. На тобі, на тобі. Красавчик отстрілявся.
Всім привіт, з вами JERRY. Сьогодні в нас буде бій на E сто, стойкий. Зараз ми подивимося, як я беру майстрів на цьому німецькому мастодонті. Погнали! Так, що у нас тут по сетапу? Всі десятки. І так, їдемо. Бачу, що наші теж їдуть зі мною, наша команда зелених. СТшка їде на точечку Б. Під'їхав, виглянув. Точка не захвачується. Більш за все, там нікого нема. Поляк пройшов. Та сторона теж поки не світиться. Десь червоні затаїлись. І так, первим світиться кран. І тут світиться F V сорок п'ять нуль два. Заряджаю фугас. тисяча п'ятдесят дев'ять вісімсот двадцять. Пішов в ангар перший. Перша тисяча в копілки. Ви тут ще мене не підпирали. Так, і тут кран. Понятно, що вся команда по ту сторону. Тут я виїжджаю на крана тупо в лоб. Надіюсь, він мене не проб'є, але він мене пробиває. І я його просто в наглу атакую. Він більше все за все, що вже закадає, що все я тут виїжджаю бортом. Все, крана забрали. Їдемо толпою. ВК внизу. дев'яносто нуль один П преміум. Не преміум, а цей. Стріляю по бабахі. Рикошет. Там должні бабаху забрати. Як панзер зря поїхав вниз. Як панзер уходить в ангар. Даю на сімсот двадцять.
Що робить? І так. ВК, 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 ВК вирішив на мене не виїжджати. Зрозумівши, що ВК на мене не виїжджає, спускаюся вниз. Спускаюся вниз і... Жопка! На сімсот сорок чотири боєукладочка. Ух ти ж, Патон дав на триста п'ятнадцять. ВК забрали. Патон. Таранчик. І... Рикошет. Патона забирають. Мінотавр. Заряджаю фугас. тисяча двадцять один. Пан Поляк не може з ним справитися. Фугасик. Готовий. Остаємося три в один. Там з тієї команди поляк порозторопніше буде. А в нас завис. Що він там завис? Чефтейн завис, хто знаде. Ех, фугас не виходить. На тобі в нижню планочку на сімсот шістнадцять. Буде пробивати. У нього пробой непоганий. Так. Поляк дає. шістдесят два. шість. Скільки накидав? шістсот п'ятдесят. Перемога. Майстер. шістсот сорок сім. шість. Пошкоджено, три знищено. Урон тараном шістсот тридцять один. По фарму сто шістдесят п'ять дають за такий бій. Так. Ну, Паттон саме найбільш накидав. сорок дев'ять процентів, почти п'ятдесят. Левандовський п'ятдесят. Мінотавр сорок шість. ПВшка сорок шість. сорок п'ять. Як Панзер п'ятдесят один. Чифтейн вообще хто зна куди заїхав сорок шість. Ну і Шерідан. Якщо тобі сподобалось дане відео, постав лайк, підтримай канал підпискою.